І оцінимо шанси та перспективи можливої зустрічі у Туреччині з Володимиром Фесенком, політологом, керівником Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Президент України Володимир Зеленський готовий їхати до Туреччини, навіть попри те, що Путін не погодився на 30-денне перемир'я. Чому не погодився? Тому що нічого не було озвучено, по-перше, а по-друге, в Україну знову полетіли російські шахеди, і на полі бою теж штурми і атаки не припинилися. Але який результат це може дати, приїзд Зеленського у четвер до Стамбулу?
Ну, насправді, <laughs> ініціатива Зеленського і головний результат цієї ініціативи в тому якраз, що Путін не приїде. От це головний результат. Це демонстрація того, що Путін не хоче домовлятися про мир. Зеленський готовий домовлятися, а Путін ні. От в чому головний результат. Ну, а так, Зеленський проведе переговори з Ердоганом, скоріше за все. Там буде Марко Рубіо, буде неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Можливо, це буде колективна зустріч не тільки з Рубіо, а й от з колегами, вірніше, з міністрами з країн-партнерів, які входять до коаліції охочих. І на цій зустрічі можна проговорити подальші кроки, що і як робити далі. Ну і безумовно, Зеленський не буде брати участь в переговорах, на мій погляд, не варто, от я б так сказав, не варто брати участь в переговорах з російською делегацією, тому що по статусу це, ну скажімо так, буде неправильно. Зеленський може вести переговори з президентом іншої країни, з лідером іншої країни. А якщо Путін надішле до Стамбулу Мединського чи когось ще, слухайте, ну не можна опускатися до рівня пішаков кремлівських. От це дуже важливий момент. Але переговори можуть відбутися, і ну, Зеленський, безумовно, буде контролювати переговорний процес, можна буде швидко реагувати на можливі провокації з боку росіян, якісь там ультиматуми і так далі. Я думаю, що наші делегації теж треба зараз підготувати, зробити такі домашні заготовки, щоб відповідати на всі ці псевдовимоги повернення до стамбульських домовленостей 22-го року, тому що не було стамбульських домовленостей. От зараз іде розповсюдження фейка про якесь стамбульське комюніке. Причому росіяни називають домовленостями російський проект договору, який Путін сформулював за 2 тижні після Стамбулу, 15 квітня. І жодного відношення до Стамбулу це не має. Це російський проект, який був не прийнятий Україною, але росіяни його видають за нібито домовленості. І отут чітко треба підготувати відповіді, можливо, контрініціативи щодо всіх цих російських забаганок. І головне, жорстка вимога. Переговори зараз можуть бути лише про припинення вогню. Все інше буде обговорюватись тільки після згоди росіян на припинення вогню.
З вашої відповіді на початку я зрозуміла, що ви вважаєте, що Путін не приїде. І, знаєте, підтвердженням тому є от сьогодні The Economist цитату Каволі опублікував. Росія нарощує виробництво зброї великими темпами, виходячи на шлях створення арсеналу втричі більшого, ніж у Сполучених Штатів Америки і Європи разом узятих. Тобто це свідчить про те, що Путін не готується до миру, так? Але ще доба до четверга. Чи може Трамп усадити Путіна за стіл переговорів? Чи є в нього інструменти впливу?
Ну, теоретично може. Інструменти впливу є. Інша річ, що американці їх чомусь не використовують в повному обсязі. Головний інструмент, на мій погляд, це те, що Путін хоче переговорів з Трампом. І якщо б не було такого бажання у Путіна, він би взагалі не брав участі в переговорах про завершення війни в Україні. Тому що він не хоче завершити цю війну. Але заради Трампа, заради перспектив домовленості з Трампом, Путін грається от в цю переговорну гру. Він хоче продемонструвати Трампу, що він нібито хоче миру. Але він хоче миру на своїх умовах, що для нас неприйнятно, путінські умови. І отут є проблема. Тому якщо США жорстко поставлять питання перед Путіном, або він погоджується на припинення вогню на 30 днів з подальшою пролонгацією, або подальших переговорів не буде.
Ви знаєте, сьогодні вже пролунало від Віткофа.
Проте, мені здається, що...
Він передав ультиматум Трампа. Ви вважаєте, що це є жорстко?
Ні. Ні, нічого подібного. Слухайте, вихід США з переговорів – це те, чого хоче Путін. Якщо США вийдуть з переговорів про припинення війни в Україні, але продовжать переговори з Росією, це те, якраз чого хоче Путін. Ось в чому проблема. А треба навпаки. Або росіяни погоджуються на припинення вогню, і тоді будуть переговори між США і Росією, або жодних переговорів США з Росією не буде. Саме США з Росією окремих переговорів не буде, якщо росіяни не погодяться на припинення вогню. Ось така логіка. А другий інструмент – це санкції, посилення санкцій проти Росії. Ось два інструменти, які можуть вплинути, але Трамп і досі коливається. Я думаю, що якщо завтра не буде Путіна, а з високою вірогідністю не буде, тому що Для того, щоб Путін був в Стамбулі, вже сьогодні в Стамбулі його охоронці мають робити заходи безпеки. Вони мають готувати, скажімо так, безпекові умови для візиту Путіна. Я не знаю, не чув про ознаки <laughs> такої підготовки, тому вірогідність візиту Путіна, вона вкрай мінімальна. І думаю, якщо Путіна не буде, там не буде і Трампа. Нічого страшного. Тут головне продемонструвати, що Путін не готовий, не хоче домовлятися про мир. І тоді США, особисто президент Трамп, мають зробити висновки і мають визначатися. Да, він обіцяв вводити санкції проти Росії, якщо росіяни не будуть погоджуватись на припинення вогню. Ну от хай вирішує.
Але от в цій заяві своїй Віткофф посилається на Трампа, що ультиматум обом сторонам, якщо не буде переговорів, то Сполучені Штати не бачать доцільності лишатися ні як переговорники в цьому конфлікті.
Дивіться.
Тобто, я розумію, що Віткофф представляє, озвучує інтереси Кремля в цьому переговорному процесі. Тим не менш, він посилається на Трампа. Чи знову журналісти не так зрозуміли?
Ні. Дивіться, ну, Віткофф посилається на Трампа, тому що Трамп, можливо, дотримується такої точки зору. Хоча від Трампа ми ж бачимо, сьогодні він може сказати одне, завтра інше. У нього є сумніви щодо щирості Путіна і готовності Путіна до припинення війни. Він про це от сказав, ну, в тому відомому пості, який він зробив в своїй соціальній мережі. Але він ще не визначився з остаточним рішенням. Да, він може розглядати вихід з переговорів. Про це не тільки Віткофф каже, і Марко Рубіо, і інші джерела говорять, що американці можуть вийти з переговорів. Але знов-таки, якщо вийдуть з переговорів про припинення війни і продовжать переговори з росіянами, це те, чого хоче Путін. А якщо не відбудеться згода росіян на припинення вогню, ось тоді треба тиснути на Росію. Інакше Путін отримує те, чого він хоче. Він не хоче домовленості про припинення вогню. Ось що треба зрозуміти. Да, але хоче продовження переговорів з Трампом. Тому якщо Трамп готовий вийти з переговорів про припинення війни в Україні, ну тоді переговори втрачають сенс. Але тоді і, ну скажімо так, це буде удар по репутації самого Трампа. Це буде поразка Трампа. Це буде прояв його слабкості. І про це треба постійно казати. Не президенту Зеленському. Українська влада не має піднімати це питання, тому що Трамп дуже образливий. А от американські експерти, західні експерти, вони мають наполягати на тому, що вихід США з переговорів про завершення війни буде поразкою, особистою поразкою самого Трампа.
Пане Володимире, я вам дякую за час і за цікаву розмову. Це був Володимир Фесенко, політолог, керівник Центру прикладних політичних досліджень «Пента».